Вітаю! Сьогодні вашій увазі я пропоную майстер-клас з приготування соусу польського. Для приготування соусу польського нам знадобляться такі інгредієнти: яйця, відварені вкруту, вершкове масло, зелень, сіль та лимонна кислота. За допомогою блендера дрібно січемо відварені вкруту яйця та зелень. Розтоплюємо вершкове масло. Не доводячи до кипіння. До розтопленого масла будемо додавати попередньо посічені зварені яйця та зелень, також сіль та лимонну кислоту. Додаємо сіль та лимонну кислоту і все ретельно перемішуємо. Готовий соус подаємо до страв з риби. Смачного!